ВасильКаразін – український просвітитель, науковець і реформатор. Його життя було сповнене ідей, дослідів та сміливих рішень. Народився в заможній родині, де освіта цінувалася понад усе. Ще в юності він захопився фізикою, хімією, агрономією та філософією. Каразін створив понад 60 наукових праць. Він одним із перших в Україні організував метеорологічні спостереження, досліджував, як удобрювати ґрунт і зберігати врожай, експериментував із вентиляцією приміщень і думав про перші авіаційні пристрої. Найважливішим його проектом стало заснування Харківського університету. Він часто відвідував села, спостерігаючи за життям селян. Виступав проти корупції та тілесних покарань. Вірив, що освічена людина здатна змінити долю держави. Спадщина Каразіна живе й сьогодні. Харківський університет носить його ім'я. Життя Каразіна доводить: одна людина, сповнена знань і сміливості, може змінити історію.